Місце, де розрослися півники, місцеві мешканці прозвали між собою «Долиною ірисів». Квітуче поле розташовано між селами Долинянами, Снітковим та Супівкою. Туристи від побаченого у захваті.
Це не можна передати, ті враження, ті емоції, цю красу, яку ми сьогодні побачили. Стільки видно око, ми побачили красиві іриси, які ніжні, гарно цвітуть.
Дуже гарно, все дуже гарно, наскільки захоплює, я прямо не можу, мені здається, що мені ці іриси будуть перед очима дуже багато днів, я, напевно, приведу на найближчий час сюди своїх рідних.
Цей жовтий болотяний півник не є рідкісним видом. Утім, чому вологолюбна квітка уподобала собі незвичну для неї суху місцину, зацікавило фахівців.
Такого немає поки в Україні. Ми не зустрічали, щоб такий був великий краєвид, такий великий ділянка такого природного рослинного світу, яка сьогодні знаходиться тут.
У селян свої оповідки.
Була одна вільна козачка, яка хотіла замуж вийти за коханого хлопця, який був кріпаком. Хлопця віддали в рекрути на двадцять п'ять років. Гіркими сльозами пролилося почуття цієї дівчини на цій долині. І, очевидно, від тих пір жовті квіти, квіти розлуки, вони проростають тут.
Долиною ірисів зацікавилися й чиновники. Вони взялися облаштувати між двома районами природний заповідник. Старожили кажуть, на їхній пам'яті квіткове поле з невідомих причин вже двічі повністю зникало, а потім знову розросталося. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниччина, п'ятий канал.